Доброго дня, малята, любі мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас на заняття завітав пожежник, і він пропонує нам перетворитися на пожежників, щоб боротися з вогнем та рятувати життя. Ви готові? Тоді починаємо. В першу чергу нам потрібно зібрати пожежний інвентар. Тож уважно слухайте ознаки предмета та обирайте потрібний інвентар. Гострий, залізний, червоний. Що це? Це сокира. Червоний, залізний, конусний, тобто схожий на трикутник. Це пожежне відерце, вірно. Електронний, маленький, світиться. Та це ж ліхтарик. Гнучкий, червоний, довгий. Це шланг. Металевий, циліндричний, з трубкою. Це вогнегасник. Металевий, червоний, копає. Так це ж лопата. Молодці! Речі ми зібрали. А зараз нам потрібно одягатися. Кожна частина тіла пожежника повинна бути вкрита спеціальною теплозахисною тканиною. Отож, одягайтесь по черзі та називайте потрібні речі. Але дивіться, нічого не переплутайте. Чудово! Ви готові. А зараз давайте перевіримо нашу пожежну машину.
Усередині пожежної машини є дві ємності. Велика для води, а менша для піни. Коли вмикається маленький двигунчик, вода потрапляє у трубу і там же змішується з піною. Так і виникає рідка пожежна піна, яка швидко згашує вогонь.
Але, здається, зараз бак для води майже пустий. Нам потрібно його наповнити. Отож, скільки бочок з водою ми будемо наливати? Слухайте уважно. Більше, ніж пальців на руці, але менше, ніж днів тижня. Більше, ніж пальців на руці, але менше, ніж днів тижня. Це скільки? Пальців на руці в нас 5. А днів тижня скільки? 7. Яке ж число більше, ніж 5, але менше, ніж 7? 6. Нам потрібно 6 бочок з водою. Все, пожежна машина готова.
Ну що ж, машина теж готова. Хтось уже телефонує. Дітки, а чи пам'ятаєте ви, який номер телефону пожежної частини? Так, 101. 101. Це номер пожежної частини.
Пожежники, допоможіть, будь ласка, врятуйте, у нас виникла пожежа.
Діти, вам потрібно назвати свою адресу, щоб ми знали, куди їхати.
Місто Чорноморськ, вулиця Казкова, будинок 5.
Тепер ми знаємо, куди їхати.
Але спершу дамо діткам поради, як вони вдома можуть захиститися від пожежі.
Запам'ятай, головна небезпека при пожежі не вогонь, а дим. Його стає так багато, що людям просто нічим дихати.
Отже, як ми можемо захиститися від диму, якщо не встигли вибігти на вулицю? Уявіть, що дим – це злодій, який пробрався у будинок. І поки він там, десь у коридорі, ми можемо встигнути щось зробити. Що нам придумати, як не пустити його до своєї кімнати? Зачинити двері. Саме це і слід зробити, так диму буде складніше потрапити у приміщення. Але дим не зупиниться, він буде шукати щілини, щоб потрапити у кімнату. Погляньте на речі, які є у кімнаті. Що ми можемо придумати? Як би нам закрити ці щілини?
Здогадалися? Ми можемо закрити щілини тканиною, так диму буде ще складніше.
Пожежники мають спеціальні захисні респіратори, щоб було легше дихати. А що робити тим, в кого їх нема?
А що ж можуть зробити діти, якщо в них є такі ось речі? Спробуйте придумати маску, яка полегшує дихання. Так, діти можуть взяти хустинку, змочити її водою і дихати через вологу тканину. А зараз, малята, подивіться на малюнки. Завод, багаття, свічка. Все це вогонь. Подивіться, куди йде дим від нього. Дим завжди підіймається догори.
Отож, саме брудне повітря буде знаходитись зверху, а саме чисте – так, знизу, біля підлоги.
Отож діткам слід знаходитися десь на підлозі.
У пожежників ми граємо, але про фізхвилинку не забуваємо. Тепер дітки точно можуть нас дочекатися. Тож вирушаємо.
Щось ми якось дуже повільно рухаємося. Може, можна якось прискоритися? Точно, вімкнемо сирену. Так водії нас почують ще здалеку та швидко звільнять дорогу. Так, вулиця Казкова, будинок 5. Ось він. Швидше загаси пожежу. Другий поверх, ліве віконце. Ось так. Четвертий поверх, ліве віконце.
Ось воно. П'ятий поверх, середнє віконце. Це воно. Третій поверх, середнє віконце. Супер! Перший поверх, праве віконце. Так. Четвертий поверх, праве віконце. Саме воно. Другий поверх, середнє віконце.
Молодці! Добре спрацювали. Але, здається, вогонь уже перекидається на дитячий майданчик. А як же ми зможемо його загасити, якщо у нас немає води? Але є пожежний інвентар. Здогадалися?
Ми візьмемо лопату та закидаємо вогонь піском. Все, ходімо скоріше до будинку. Ось і потрібна квартира, але як же нам потрапити у кімнату? Так, ми візьмемо сокиру та порубаємо ці двері. Ось ми і потрапили до хати, але тут досі горить вогонь. Що ж робити? Ми візьмемо вогнегасник та загасимо його.
Молодці пожежники! Врятували діток. А зараз давайте з'ясуємо, які ж речі згоріли, а які ні. Всі предмети виготовлені з різних матеріалів. Тож погляньте на малюнок та й скажіть, що за матеріал зображений?
Це папір. А папір горить чи ні? Так, папір швидко горить та поширює пожежу. А це що за матеріал? Тканина. Тканина горить чи ні? Так, тканина теж дуже швидко горить та поширює пожежу. А тут зображене скло. Скло горить чи ні?
Скло не горить. А це що за матеріал? Камінь. А камінь горить чи ні? Камінь не горить. Що це за матеріал? Дерево. Воно горить чи ні? Дерево горить та поширює пожежу. А це вже пластик. Чи горить пластик? Так, пластик горить та коптить. А що це за матеріал? Це метал. А метал горить чи ні? Метал може поплавитися, але він не горить.
А зараз давайте з'ясуємо, що ж трапилось, чому виникла пожежа?
Матуся вийшла у крамничку, а я хотіла їй допомогти, попрасувати сорочку. А братик почав мене дражнити та чіпляти. Ось так праска й загорілася. Це все він винен. Якби не він, все було б добре.
Ну що ж, пожежники, як ви вважаєте, хто винен?
Діти порушили перше правило пожежної безпеки. Увімкнули електроприлад без догляду дорослих. Цього взагалі не можна було робити.
Пожежний пропонує нагадати діткам інші правила пожежної безпеки. Яке ж правило тут зображено?
З сірниками, запальничками та свічками грати не можна. А це що за правило? Дітям не можна вмикати газову плиту без нагляду дорослих. Що це за правило? Без нагляду дорослих дітям не можна користуватися петардами, феєрверками та бенгальськими вогнями. А це що за правило? А ідучи з дому, потрібно гасити світло і вимикати електроприлади.
Щоб пожежниками стати, зір хороший потрібно мати. Тож запрошую зорову гімнастику розпочати.
Сонечко, сонечко, З неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає.
Молодці, дітки! Ви сьогодні справжні герої. Сміливі, кмітливі, розумні. Отож залишайтеся такими і дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Ну а зараз я говорю до побачення, до зустрічі!